Так втрата часу найтяжча. Визначай смак не пошкаравути або для духі. Як ліки не завжди приємні, так і істина буває сувора. З видимого пізнаває невидими. Краще воли та правди та беззаконних. Бери вершину живу і матимеш середину. Світло ловив мене та не спіймав. Світло відкриває нам те, про що ми у темряві лише здогадувалися.